Сьогодні День Свободи та 6 років Помаранчевій революції. Це свято встановив екс-президент Віктор Ющенко, враховуючи історичне значення революційних подій осені 2004-го. Тоді столиця України зібрала кількасот тисяч людей, які виступили проти фальсифікацій на виборах. Нині на головній напівпорожній площі міста майоріє помаранчевий стяг. Під ним відзначити цей день зібралися декілька політиків. Згадати про минуле сюди завітав і колишній мер Івано-Франківська Зіновій Шкутяк.
Залишилося на все життя як світле таке, світла така пам'ять про цей день, про цей час, про те, наскільки люди були тоді об'єднані, наскільки вони були толерантні, наскільки вони були такі українцями, українськими. Тому це дуже приємна у мене і прекрасна згадка про ті часи.
6 років нині виповнюється і гімну мирного перевороту "Разом нас багато". Історія цієї пісні розпочалася в день, коли місцеві мешканці вийшли на вулиці Івано-Франківська. В руках тримали гасла "Фальсифікаціям-НІ". Саме ці слова і лягли в основу твору "Разом нас багато". Все для того, розповідає колишній лідер гурту "ГринДжоли" Роман Калин, аби підтримати майбутнє людей.
Чому ми їхали, і мої друзі тоді, чому ми їхали на Майдан? Ми хотіли, щоб ми жили в нормальній, цивілізованій європейській країні, щоб наші діти мали якесь майбутнє. Ми ж не їхали за тим, за якоюсь ідеєю, що от ми зараз щось змінимо, і ми всі почнемо мільйонерами станемо, почнемо заробляти якісь там шалені якісь гроші, там дурні, які будуть падати на нас з неба. Ну, не за манною небесною ми туди їхали. Просто їхали за те, щоб відстояти якісь права в своїй нормальній державі, з прагненням жити в реально європейській країні.
У масових акціях, які проходили у Києві з 21 листопада по 8 грудня 2004-го, брали участь близько 350 тисяч чоловік. Серед них і чимало івано-франківців. Для багатьох Помаранчева революція стала періодом розчарувань, для декого приводом із ностальгією згадати про тодішні події.
На Майдані я була два рази, мої діти були і внуки. Цей день був прекрасний день, це було таке натхнення всіх людей. Ви розумієте, це було так від чистого серця.
Я згадую з хорошим настроєм, тому що було класно. Оскільки я був учень тоді, ну я старався також з школи піти, з уроків якось відпуститися, або якось також, і піти також на мітинг.
А головне, кажуть мешканці, аби люди не забували, що це історія, якої не варто цуратися і потрібно пам'ятати.